Служба безпеки України викрила ще трьох кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які вирішили, що замість молитви час займатися пропагандою. Під виглядом духовного служіння вони роками вливали у свідомість парафіян прокремлівські гасла, виправдовували збройну агресію РФ і підспівували кремлівським сценаріям прямо зі святилищ. На Київщині один із таких – керівник релігійної громади УПЦ МП у Фастівському районі. У розмовах з вірянами він героїзував рашистів, поширював фейки про ЗСУ та стверджував, що російських авіаударів по цивільних нібито не було. Цікаво, що раніше жив на Луганщині, але після початку повномасштабного вторгнення переїхав у більш спокійну Київську область і там вже почав просувати руський мір. У Черкаській області ще двоє – настоятель церкви і монах монастиря. Обидва активно вихваляли Путіна, окупантів та всерйоз сподівалися на окупацію центральної України. Один із них навіть надсилав прихожанам повідомлення через месенджери з підтримкою захоплення східних областей. Служба безпеки провела судово-лінгвістичну експертизу, яка підтвердила, ці діячі вели справжню інформаційно-підривну діяльність на користь ворога. Обшуки дали ще більше доказів. Прокремлівська література, мобільні телефони з листуваннями, де глорифікується агресор і принижується захист України. Усім трьом уже повідомлено про підозру за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ та героїзацію її учасників. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.